Друзі, всім привіт! Мушу з вами поділитися. Нова інформація стосовно нашого озера біля Спартака, за яке ми спільно з вами боремося за його відновлення. Річ в тім, що вчора, тобто в понеділок, відбулася виїзна комісія депутатська, розглядали питання екології, питання того озера на місці. Я, в принципі, сподівався, що це буде позитивним кроком в вирішенні цього питання, але зараз я навіть маю певні сумніви, я зараз поясню чому.
Можна вам питання задати?
Так.
Дивіться, в нас є сумніви щодо вашої неупередженості. Ми придбали за гроші цю земельну ділянку, об'єкт промисловості.
Звати Артем, я теж е, адвокат, давайте так, е, представника. Я хотів пояснити, що та конфігурація, вона в принципі неможлива, і це було одне з зауважень містобудівної ради, оскільки земельна ділянка, як правильно зазначили, в двадцять першому році була поділена, нам належить земельна ділянка в межах червоних ліній і ну, от ось ця, грубо кажучи. Тобто
Це є ваша власність, це, це рибне е, господарство.
Ну, це рибне господарство, яке має договір оренди з містом щодо цієї ділянки.
Добре. На який, на який е, термін договір оренди?
ще, ще десь років чотири. Договору оренди, він спливає. І коли він спливе, то в принципі в нас якби обов'язків далі по, по, по даному об'єкту не буде. І тут може залишитися отакий пустир, який далі місто має, ну, напевно, взяти на себе, так?
Ви зробили цей пустир.
Розумієте? А до того тут були...
Валун засипав, зробив пустир.
Ну, а вас би влаштувало, якби тут розводили рибу далі?
Хто тут нічого не розводив?
Ясно, що ні.
Ми би собі прийшли, лопатами би викопали, був би порядок.
Тому я би хотів звернути вашу увагу на те, що ми маємо рухатися теж в якомусь, ну, правильному темпі, а не просто відкладати з місяця на місяць на місяць.
Дивіться, ми маємо позитивний насправді зразок озера на Стрийській науковій. Хоча
Угу.
Тому що ви, так як ви є головою громадської організації, яка є фактично представником ЗМІ, так, ЗМІ, так, якщо ви надаєте публічності якісь речі, у вас є певна аудиторія, ви, відповідно, не врахували наш коментар. Це є порушення, як мінімум, етики.
Я перепрошую, ми сьогодні тут зібрались не для того, щоб мене обговорювати.
Перепрошую, мене до вас... Я, я, я вас не перебивав. Я вас не перебивав. Перепрошую, ви дієте в інтересах когось тут, сусідів?
Я дію в інтересах громади. Отже, як проходила ця комісія? Ну, перш за все, громади там представлено не мало бути. Розраховували, що ніхто від громади не прийде, тому що інформації не було. Ця інформація була, по суті, прихована, закрита. Я випадково дізнався за дві години до початку. Я прийшов і ще кому встигнув скинути, хто встиг, той прийшов, зорганізувався в робочий час просто дуже так швидко і спонтанно. Тому так, представників громади там було мало. Були представники забудовника,
Прошу. Позиція наступна. Нас звинуватили, що тут злочин, що ми нічого не... Ми плануємо, ми ніколи від цих намірів не відмовлялися. Ми можемо реалізувати це озеро, змінивши цільове призначення землі, отримавши містобуди, на базі містобудів отримати дозвіл на відновлення благоустрою і той
були представники Львівської міської ради. Про що ж вони збиралися без громади говорити? Перш за все, це знову ж таки заслухати обіцянки про відновлення озера,
усні буду зобов'язання так вам озвучувати.
але так мені і не почули чіткої відповіді на питання, якщо Вони вже один раз пообіцяли відновити озеро, вони приходили з візуалізаціями, коли отримували містобудівні умови і обмеження на будівництво Ж К «Авалон» Флекс. Вони вже тоді зобов'язувались відновити озеро. Авалон збудований, вже заселений, а озера далі нема. Тепер вони знову приходять і просять нові мус- містобудівні умови і обмеження, але цього разу на будівництво на місці озера. І знову таки розказують, що це їм потрібно для того, щоб озеро відновити, бо начебто вони без того його відновити не могли.
Науково-технічний центр місцевих програм оренду на п'ять років для обслуговування будівель за рахунок земель промисловості. Тобто про ніяке будівництво, в принципі, мова не йде, і тим більше не йде мова про те, що не мали права будь-які дії зробити з, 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 з озером. Укладений відповідно, укладений відповідно договор оренди землі, в якому також визначені обмеження управління архітектури і обмеження визначені документації, якщо коротко. Саме в цей, саме в цю ухвалу, в цей договір планували внести зміни, передбачено будівництво об'єкту, наскільки я пам'ятаю, е- громадського харчування, ці зміни внесені не були. Тобто зараз на сьогоднішній день існує єдиний договір, який передбачає е, надання земель тільки для обслуговування будівель за рахунок земель промисловості.
Самі розумієте, що це за гра. Цю гру можна грати вічно, постійно не виконувати свою обіцянку, приходити з новою і знову просити МО і знову щось будувати. І так до безкінечності.
Так, і ну, по замовчуванню ви ж знаєте, що тут мають бути озера. А чому е, замовник будівництва до цього часу не зробив гідрогеологію? Що вже маючи ту інформацію, це правильно проєктувати.
Щоб це були вихідні умови для, для проектування.
Ні, вони тільки вміють засипати озеро.
Ми маємо отримати місто буде.
Так.
Ну добре, ви отримуєте місто буде, там покажете озеро в якомусь місці, а потім по гідрології вона вам покаже, що там неможливо.
Ні, ні, так тут, тут є, розумієте, палка з...
Ну то можливо треба починати спочатку, замовити цю гідрологію, мати ту інформацію, тоді вже проєктувати.
Тому що
Знати, що є
Правильно.
не збирались відновлювати озеро, очевидно.
Вони
Ще що виявилося. Гідрогеологію, жодних досліджень ніхто не проводив, навіть невідома є ситуація, чи можна взагалі там щось будувати, чи не підніметься вода в сусідніх підвалах всіх будинків після такого будівництва, чи не вплине це на ґрунтові води, на саме озеро і так далі, і тому подібне. Цього всього нема, а проект забудови вже є. І вони розказують, що вони начебто не хотіли робити, бо їм ще не дали дозвіл. Як же ж вам давати дозвіл будувати, якщо нема ніяких досліджень, які би підтверджували, що це взагалі можливо? Ну і ще один такий цікавий смішний момент. Вони в своєму проєкті е, кажуть, що буде підземний паркінг під тою будівлею. Але якщо е, дослідження покажуть, що його там не можна будувати, то вони винесуть парковку назовні і займуть весь простір навколо будівлі парковкою, відповідно, там же ніяке озеро не поміститься. Було дуже цікаво і весело, тому що всі прийшли, стали дуже з краєчку, подалі від того озера, стали десь там між будинками і почали розказувати, що от тут діляночка, а там в куточку за озером буде ресторанчик. І я кажу, шановні, давайте я вас підведу ближче до озера, хоч ви побачите, про що ви говорите. Підійшли ближче і кажу, ось є від берега озера до паркана, до межі ділянки, чотири метри. Так само, як і я, чітко бачите берег озера, правда ж?
Ви бачите, воно тут йде і туди аж до паркана, і між берегом озера і парканом е, чотири метри приблизно. Скажіть, будь ласка, де на цих чотирьох метрах можна вмістити цілий заклад громадський? Ну, чотири метри від берегу озера до паркана. Ви говорите, ресторан в куточку. Де той куточок, на якому цілий ресторан поміститься?
До такого питання?
Ну, це, це риторичне запитання, мабуть. Може, дасте на нього зразу відповідь?
Де ви на ній збираєтесь на чотирьох метрах побудувати ресторан? На це відповіді ніхто не знайшов, але пояснили, що так і так, призналися, що будівництво планується не на вільній від озера ділянці, а прямо на озері, на тому місці, де було озеро, яке зараз спустили і де накидали будівельного сміття. Тільки єдине, в чому ще не призналися, що це має бути Макдональдс з Макдрайвом. Цю інформацію я мав ще рік тому, і зараз вона вже підтверджується зі всіх джерел. Це буде Макдональдс з Макдрайвом, відповідно, ще літній майданчик, і ви самі розумієте, що це будівля велика. Ці заїзди, виїзди і Макдрайв будуть займати багато площі, ще літній майданчик, ще парковка. Місця на озеро просто може не залишитись.
Проекту там в кутку. Щодо там функції громадської Макдональдс не Макдональдс, знаєте, за такий період часу у нас був дійсно договір про наміри, підписаний з Макдональдсом. Він, його термін пройшов. На жаль, за два роки, да, там переважно, ну, бізнес має рухатись, так?
Ще слухали чергові небилиці. Представник забудовника розповідав, що це начебто не вода з природних джерел, з Голосківського потоку, з озера Стосика, з системи тих джерел, а що це начебто вода з водопроводу міського. Хоча е, я можу вам всім прийти і показати на місці, де йде оця вода, яка є з, реально з озер. Ну, позиція міста мені більш-менш зрозуміла, вони так ніби якби не за, не проти, але вони наголошують, що обов'язково має бути озеро. Я
Я зараз говорю став, так, хоча термінологічно, можливо, правильніше казати озеро, так, став, окей, став, в цьому випадку став.
Ні, став. Став. В цьому випадку став.
Тобто ми, ми говоримо про, про цей став і його відновлення, і я, чесно кажучи, звертався до забудовників, тому що сам час від часу ставив це питання, та, про те, чи буде він відновлений і так далі.
розумію, що вони самі просто не матимуть грошей це озеро зробити, тому вони дуже сподіваються, що забудовник вирішить всі проблеми і всі питання. Але я маю дуже великі застереження щодо цього, і я вважаю, що якщо ми будемо так от постійно покладатися на совість забудовників, то ми опинимося ні з чим в кінцевому результаті. Отже, друзі, громаду, я знаю, багато хто з вас хотів підписати ще це наше звернення. Долучайтеся, я буду завтра, в середу, двадцять четвертого травня, біля того озера. Там можна зайти зі сторони Замарстинівської, від зупинки тролейбусної є фірточка. Заходите, я там буду всередині на лавочці біля озера сидіти. Чекаю вас, підписуйте.